Черкаське райуправління поліції віднині працює з системою безпеки Custody Records. Нововведення детально презентували представникам облдержадміністрації та територіальних громад. Система передбачає автоматизований відеонагляд за перебуванням затриманого у відділку, а також електронну фіксацію усіх слідчих дій. Відповідальні за дотримання прав людини пояснюють, нова система підвищить рівень безпеки як правоохоронців, так і громадян, яких затримала поліція. Якщо виникає конфлікт, дії обох сторін можна швидко перевірити. Черкаське районне управління стало 36-м підрозділом в Україні, де запроваджено Custody Records.
Ми не зупиняємося, не стоїмо на місці, а рухаємося вперед навіть у ці непрості часи. Ми можемо їм довіряти, ми можемо бачити своїми очами, як це проходить, і переконаний, що це буде дисциплінувати як суспільство, так і співробітників з точки зору дотримання всіх прав.
Сподіваюся, що ці умови, які зроблені для тих людей, наших співгромадян, які порушують наші права, вони дуже хороші. Так само хороші умови, щоб були створені для тих людей, які забезпечують нам мирне життя в нашому місті.